Ну це все, я поняв, це вже почалось кидалово, блядь, це все. Так, я не поняв, на моїй кухні нікого виганять не будуть без мого дозволу, понятно, блядь. Це просто тупо, ну, luxury туалет, поняв, <laughs> в селі. Напевно, мене просто кіркою би захуярили і все. Здорово. Я Даня. Обожнюю Roblox. Нереальна гра, мені дуже подобається, кожен день би грав. Це вам так швиденько в пересказі, чого саме це відео я вирішив записати. Я почав працювати ще з дуже маленького віку. З тринадцяти чи чотирнадцяти років вже почав роздавати листівки. Тож, ну, як ви розумієте, праці я ніколи не боявся. Але так вже вийшло, що дуже багато роботи, я просто, ну, чисто фізично, мені двадцять один рік, я тупо не встиг випробувати. Але Roblox дав мені можливість, ну, спробувати все. Сьогодні ми з вами спробуємо три гри. Я вже записав це відео, воно вийшло нібито, ну, достатньо прикольним і веселим. Тож поставте лайк і підпишіться на канал. Одразу хочу сказати, відео не для дітей. Тут є мати, тут є приколи, тут є такі приколи, які можуть для вас ще, ну, не зрозумілі. Але якщо ви в наушниках, мама не забороняє вам це дивитись, будь ласка. Мене звати Даня, це канал ен це пе, і я спробував різні роботи у Roblox. Поїхали! Так, братва, сьогодні ми строго з чаєм, щоб можна було постійно підзаряджатися енергією. Він крепкий, що, ну, просто. Сьогодні ми з вами граємо по роботі, тож сьогодні ми пройдемося по тим роботам, які я, ну, ще не встиг спробувати в своєму житті. Так, почати я хотів би з піцерії, того, що це, ну, то, що я мав працювати, але якось, ну, не вийшло, поняв, якось не склалися карти. Хоча нам перше, що видає, от туди ми підемо грати. Картинка добра, мені до вподоби. Во, клас. Поки що ми запускаємось, розкажу вам маленьку, але дуже повчальну історію. Якось давним-давно <laughs> не мав я роботи. Треба було платити за квартиру, платити за, ну, життя в цілому. Ось мені дзвонять з піцерії, кажуть: Даніла, треба вийти на працю, треба працювати. Робота була недалеко від мене, тож, в принципі, їздити туди кожен день було б, ну, зовсім не проблемою. Але, ну, от, от я не пам'ятаю вже через що, але щось, ну, не співпало. І ось я дізнаюсь, що на цій роботі просто пізда який графік, <laughs> там вообще нереально працювати, там, ну, там працювати реально, тільки жити не встигнеш, а так, ну, клас. Тож давайте подивимося, як воно, в принципі, в нас в Роблоксі. Так, що там таке? Касир, повар, фасовщик, кур'єр. Блять, ну все цікаво. Поставщик, ніхрена собі. Ну давайте почнемо цей. Почнемо, потроху будемо наростати, так? Поїхали, касир. Касиром я працював, я знаю, що тут таке, як воно працює. Так, є, говорить. Не поняв, а що це за варіанти? А де цей, типу, хуль ти хочеш? Що тобі треба? Тобі як зазвичай, чи пойдеш на де хоч щось реалістичне? А, я не встиг, він позеленів? Ага, так, ти хочеш оцю хуйню, я тебе поняв, братан. Хочеш травись, раді бога, це твій вибір. Надо якось так поставити камеру, щоб я... О, так шикарно. Жінка виглядає так, нібито їй надо сирну піцу. От чесно, от є така... Блядь, не знов, не... Во, сирна піца. О, о, оце вибір чемпіона, все. Отак воно і має бути, братва, отак воно і має бути. Наша з вами задача предоставити людям те, що вони хочуть, розумієте? Чим ти хочеш перекусити? Вже людина думає, так, я вже чимось хочу перекусити. Все. Ось у нас з колбасою, будь ласка, жири, толстей, молодець. триста тридцять одна монета. Обналичить, улучшить дом. Крошечний, блядь.
Це позор. Де мій замок? Я хочу усадьбу. Це просто тупо, ну, luxury туалет, поняв, <laughs> в селі. Какие вісім? А чо так мало? Мені триста дали в перший день, блядь. Ну це все, я поняв. Це вже почалось кидалово, блядь, це все. Тобто тут вже прикола немає ніяк. Поваром воно точно більш піде. Можу стати поваром? О, можу. Так, і що, і що мені робити? Перетягуємо куди сюди? Чи оце сюди надо? Оце сюди, оце сюди, о, оце сюди. Блядь, мне кажется, я херню намутил. Пацаны, я херню намутил точно, я вам гарантую. А вот это вот, вот сюди. Блядь, ну це важко. Де моя піца? Ні, ну це вообще якийсь бред, блядь. Ребят, ну надо якусь цей. Давайте я буду, я буду головним, а ви будете, ну так, чисто. Ну, що мені надо, ви будете робити, добре? Все, домовились. Так, беремо тісто. Так, далі нам надо зробити зараз піпіроні. Що це в нас таке? Це в нас сир, тобто в нас іде е, слой кетчупа, потім іде слой сира, потім іде. Блядь, вже не надо. Ну, ребят, ну ми ж домовились. Я роблю, ви просто на побігушках в мене. На що це ісполнять, я взагалі не розумію. Ну давайте, де нове замовлення, блядь? Чи мені надо ходити замовляти? Ще й замовлення приймати, блядь. Ну давай вже, блядь, давай. Я повар, блядь. Тільки давайте швидше, ось, о, ляпс. Во, піца. Так, знову ж таки кажу, кладемо тісто, кладемо сюди оцю хуйню, кладемо сюди оцю хуйню і оцю. Все. Оце ми ставимо от сюди. То норма, то норма. Коли вже зарплата, у мене питання одне. Водичка, все, водичка поїхала. Ну я шеф, я поняв, я шеф. Мені вообще вот эта вот ваша робота, мені не цікаво. Дівчат, надо пепероні зробити. Чо ми чекаємо, я понять не можу, дівчат. Так, я не поняв, на моїй кухні нікого виганять не будуть без мого дозволу, понятно, блядь. Дівчат, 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 там водичку надо подать. Подайте водичку, блядь, людині. Вот, вот. Бистріше працюємо, я все розумію. Пепероні, бігом. В моєму закладі люди не чекають. Бігом, раб... Давай, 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 блядь. Мені не дали зарплату. Ти не заробив того, що ніхуя. Ти де вообще була? Вот, вот правильно, туди йди. Дівчат, не спасайте. Працюємо, працюємо, у нас вон. Сирну піцу. Досі ніхто не зробив сирну піцу, блядь. Яка люди... Блядь, хай горить собі з Богом, я вас прошу. Так, дві сирні піци, дві сирні... Мне що, мне самому вставать за это самое, за работу? Я понять не могу, а? Так. Раз, два. Балбеси йобані, нічого без папи не можуть. Понім... А чого ти колпак надягла, я зрозуміти не можу. Діва. Я хочу ще десь працювати, щось робити. Быть упаковщиком. Вот, вот это дело. Ось у нас піца. Ось ми її сюди ставимо. Беремо упаковку. Хуярим. Ой, ой-ой, що я не так зробив? Опа, щось я не так зробив, значить. Боже, яка проста робота, я в захваті. Так, все, давай. Так, братан, ну ти за мене знаєш, напевно, що я тільки що поваром був, я людина вообще серйозна. Ну, поварята, блядь, давайте швидше трошечки, ребят, ну нам нема чого робити, ми просто простаємо гроші. Кожна хвилина має заробляти гроші. Дельтаплан, нахуя мені дельтаплан? Нарешті хоч попрацюємо, да, братуха? Ну, знаєте, я вам так скажу, поки що нічого важкого нема. О, диви, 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 я все, я, я погнав. Так, блядь. Ні, ну в цьому ресторані, звісно, ви маєте розуміти, що тут або ти сам працюєш, або, ну, ніхто не буде працювати. Бізнес має, щоб розквітав, а він тільки й тухне, блядь. Пам-парам, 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 пам-парам. Тримай, придурок, я тут половину з'їв, але не обессудь. Чи віддай?
Ну, я більше половини з'їв, так що, в принципі, до пізди абсолютно. Он, диви, придурок на машині. Я можу сісти? Частный автомобіль. Блять, у нього ще пістолет. Щось я не розумію, куди мені йти. Бо це моя будка, блять. Позорище, боже нахуй. Ну і що тут є? Нічого тут нема. Я не брав отпуск. Нащо мені відпустка? Я на роботу хочу, дайте мені робити, блядь. Так, ну це, я так розумію, моя робота, да? Да-да-да-да, точно тут моя праця. Так, і що мені можна взяти? Я можу взяти машину. Я можу взяти... Скутер можу взяти? Ні, скутер надо купляти. п'ять доларів, ви чо, хуй? О, так це зовсім інша справа. Диви, я щас розвезу вообще все. Вум. Блядь, цьому ж натурі. Ти бог, я знаю. Так, опа. А це все я можу брати просто так? Так, все, братва, я в принципі поняв, як це грати. В принципі, цікава гра, ну така. Тратити свій час можна, пару годиночок в'їбать, прикольно. Але ми все ж таки блогери, тож нам треба йти далі. Значить так, наступна гра в нас дійсно про сильних мужиків. Для мужиків, які прям, ну, розуміють, що інакше як своїми руками гроші не заробити, і то є факт. Ми з вами підемо на шахту. Так, ну ми вибираємо одразу ж оцю, тому що, ну, по-перше, тут написано Mines, шахти. І будемо просто грати з кайфом. Загрузка, ох, їбать. Так, поки загрузка, в мене немає розказати нічого про шахту. Ні, взагалі ні, ніколи не було навіть можливості попрацювати в шахті, але чисто порозсуждаю. От я б працював би в шахті, да? Чисто теоретично. Зміг би я там працювати? Ну, ні. <laughs> Маю клаустрофобію, тож, напевно, я б там йобнувся в перші десять хвилин. Напевно, мене просто кіркою би захуярили і все. Ну, і це було б, чесно кажучи, максимально вірним рішенням. Так, що нам треба робити? Я не можу? Ніяк оцей? Так, дивись. Опа. А я можу просто заклікувати, ні? Ні, заклікую довго. На, сука. Це теж ніхуя не бистро, поняв? О, я вже щось добив, ніхуя. Так, диви, у нас є з вами задачі. Що нам треба? Ми вже добули одну руду. Продать трейдеру тому і купити нову кірку. Клас. Задачі максимально прості, поки що мене все влаштовує. Виглядає, до речі, прикольно, мені подобається. Ой, я б цьому типу ніколи в житті не продав. Я хочу продати свій інвентар, хочу продати это, это. Я хочу продати это. Так, і що? Я хочу продати свій інвентар. Значит, позволить деревянная кирка, типа хватает ржавой. Ну все, берем ржавый. Вона ж мощніша, да, чим, чи ні? Да ні, ну дерев'яний точно виглядає прикольніше. Вернуться на... по- Так, почекай, на яку поверхность? Так, і з ким мені треба побалакати? Мені треба побалакати з Шеді Сем. Ну давай квести одразу, нам до діла надо, ми людина роботяща, мені надо сразу до діла. Томас, де в мене Томас? Томас, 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 Томас. А що мені? А Томас це не цей? Блять, нічого не розумію, що мені хочуть, що від мене хочуть? Ні, вернуться на поверхность, значить тут він десь має бути. Може Том, це він і є, ну це єдиний. А, ось о, Томас сховався, ну, блять. Та я вже затрахав з усіма балакати, братва, ну давайте вже мені грати. Майком Майнером. Де мені взяти? Може бути, він десь сховався. Типу, за прилавками? Ні. Так, торговий Сем. Кузнець, обробчик. Де мені взяти Майка Майнера, блять? Дайте мені вже покопатися, я хочу копатися. Блять, вернуться на поверхню. Ну де мені взяти цього Майка, блять?
Де мені його найти?
Так, надо спокійно, максимально. Так, п'ємо чайок.
Це якийсь жах, блядь. Тут нема. Директор Дейв. Ну це ж не, блядь, не то. Це жах. І того, що мені треба зробити? Я чисто фізично не розумію, кого мені надо. Так, мені надо Майком Майнером, блядь. Может, це він? Могу ли я купить эту книгу? Есть еще что на продажу? Прощай, прощай, мудила, блядь. Так, братва, чувствую я, що це все. Все, сьогодні ми наігрались в цю гру точно, того що, блядь, мені тупо не дають в неї грати. Зараз пошукаємо ще за всякою хуйньою, того що він може сховатися десь, а він може сховатися десь. Ценчик Адам, пошел ти нахуй, Ценчик Адам. Тіньовой Сем, пошел ти нахуй, Тіньовой Сем. Може, воно якось перевелося якось по-дебільному. Так, ну Томас точно ні. От, може обробчик. Може таке бути? Ні, ну я до всіх підійшов. Все, немає з ким балакати. Чисто фізично немає. Блять, може я якось в очі їбусь, реально, може він десь наверху. Та немає його наверху. Я хочу копать, все, я хочу копать, мне вообще похуй, все. Отстаньте, блядь. Де мені взяти шахтера Май? Ну це вообще мощна кірка, да? Це вообще друге діло. Так. Що в нас тут? Тут у нас шістнадцять метрів щось є. Медна руда. Диви, диви. Я вже щось знайшов. Так, біжимо продавати. Так, я хочу продати свій інвентар. Як мені поняти, що я заробив, я понять не можу. Де мої гроші? А, п'ятсот двадцять чотири, поняв. Це побачу, п'ять тисяч, це залізна. Так, це в нас яка каменна, дерев'яна, ржава. Ну, ржава це вообще бред, блядь. Имеющийся, имеется. Короче, надо купити на оцю, я тебе почув. Так, поки що ніхуя немає, до речі, вообще ніхуя. Дрельщик Ден. Так, Ден, трилі далі. Тун-тун-тун-тун. Держатель двері Дейл, блять, братан, оце в тебе робота, конечно, нахуй, я тобі кажу. Як у мене в минулій грі була, я тобі один, ну, я тобі клянусь. Саллі, блять, а що, ні, ні, ніде немає нічого копати? Зараз надо копать, напевно, почати, чуєш? Тому що я так поняв, що так бігать це вообще не варіант. Опа, от туда нам надо. Так, рубиновая руда, это замечательно. Так, далее. Так, от сюди. Ебать, у меня сорок пять килограмм. Ми йдемо наружу. Ми йдемо наружу, братва. Ви готові? Зараз у нас буде не то, що нова кірка. Я, напевно, зараз візьму ці гроші, піду в минулу гру і куплю собі усадьбу. Так, колапс пещери через... Що таке колапс? Це мені треба швидше вибіжати? Просто у мене топографічний кретинізм. Я хуй вибіжу за сорок секунд, чесно кажу. Так, ну вітер туди дує, але дуєш звідкись, звідкись, звідти, звідти дує вітер. Значить нам туди. Так, аванпост. Ну шо, братан, покажи мені, наскільки я сейчас озолочусь. Я сорок пять килограмм тебе продал за сколько? За двісті доларів. Ну це кидалово, братва. Ну це чисто роботягу, самого чесного, блядь. Такого приємного мужчину, як я, прикинь, ось. Ну пацан, ну зовсім пацан. Зовсім пацан кидають на долари, блядь. Це американці не інакше, я тобі чесно кажу, це американці. Так, я так поняв, що поки ми не знайдемо цього йобаного Майка, ми ніхуя не зможемо робити. Я його не бачу. Ну, тоді хуй з ним. <laughs> Правильно, правильно, все, награлися. Гра бомба мені не сподобалась.
Клас. Ну це давайте. Ось перша гра, яка нам дається. Строитель. Значить так, я одразу хочу сказати, я поважаю цю професію максимально. Дуже важка професія. А тут реально, да, тут прям треба буде грати. Тут ребятки такі зайняті. Ні, мені таке не підходить, мені треба, щоб клікати. Ні-ні-ні. Ну що, диви, дев'яносто шість відсотків. Навряд чи це ж прям гамно, да? Ой, як все ярко, ой, як мерзко. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Так, а в мене немає монет зовсім. Що мені робить в такому випадку? А як мені? Я можу якось це, ну, скрити? Мені це взагалі не подобається. Безплатний спін. І... Єсть. Плюс три минути, десять монет. Нахуя? Що мені робить? Мені просто клікать, чи що мені робить? Так, нравится. Это покупаем. Куда мені нажимать-то? Просто нажимать? Що мені робити, блядь? Я не понимаю. Я-то все розумію, що мені треба чисто фактично. Так, ось, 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 це мої бідолаги, я так поняв, що вони чимось... Бля, як мене на... напрягає. О, сорок дві тисячі в мене вже. А що ви робите? Ви кладете... Ага. Так, ну кладіть, кладіть, звісно, що. Тю, так тут ми вообще прорабами будемо, диви. Без освіти ти ніхуя не доб'єшся. А, Данила вже прораб. Э, скорость, ребятки, надо немножко поднажать, потому що, ну, це не діло. І заработок ми вкачуємо до п'ятого левела. Работничків теж ми вкачуємо. І все, і дивимося, як тупо бабки біжуть. Цікаво, що з цього вийде. Я так розумію, що це буде ж прям, ну, вежа. Прям моя вежа. Щось я не поняв, блядь. У мене так багато грошей, а ребята ще досі плітку кладуть. Давайте ж, ребят, мені здається, ви вже не займаєтесь нічим. Є завдання. Предварительный просмотр. Так, це буде якась анальна пробка чи що, блядь, що це таке? Работники одинадцять з двадцяти. Так, я поняв тебе. Так, ми, е, ну, давайте скорость. Давайте швидше, ребят. Працюємо, працюємо, працюємо. Так, заробіток прокачуємо моментально. Ніхера в мене бабок, братан. Так, ну ми заробіток треба вкачуватися. Братва, зараз ми в заробіток. Це ви маєте розуміти, це і ваша зарплатня теж. Тож ви маєте працювати швидше. Ми вкачуємо в робітників, вкачуємо в швидкість того, що треба працювати, братва. Сроки дуже ужаті, треба трошки швидше працювати, ви маєте це розуміти. А то у типа теж щось будують, да, я так поняв? Ну пішли на конкурентів подивимося, бо це ненормально, коли... Що це в тебе будує? А чого в нього синє, диви, як гарно. Що це таке, бля? Кентіка, ти працювати щось будеш робити, не робити там, ні? Бля, може я вообще переплутав і то було не моє? Як мені зрозуміти, де моє, де не моє? Ні, ну тут вони занадто повільно працюють. Ні, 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 це точно не мої ребятки. Мої ребятки працюють з максимальною швидкістю, тобто тут навіть не обговорюються. Це точно не моє. Так, це точно не мої їбланоїди, у мене нічого синього нема. Оце моє. А де? Де оце? От що ти? Ти кажеш, оце твоє. Де оце? А, оце моє, напевно, да? Але щось воно, ну, не схоже зовсім. вісімнадцять працівників, заробіток піднімаємо. Давай, давай, давай. Не линимося, давай, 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 давай. Взяли, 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 взяли. Ніяких перекурів. Курять ті, хто працює. Запам'ятовуємо раз і назавжди. Ті, хто не працює, не, ну, не заробив на куріва. Не заробив. Так, і давай, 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 давай. І бомба. Ну це, понімаєте, да, що без якісного прораба це було б нереально зробити. Ви ж це розумієте. Того, що, ну, ну що б ви могли зробити без мене, об'єктивно кажучи, братва? Ну, хуй би ви що зробили. Ладно, братва, в принципі, прорабом я поняв, як працювати, але мені не вистачає цього, знаєте, ну, не розумію я, що роблять пацани, чесно. Я от одразу, я от, грубо кажучи, я одразу в цей бізнес злетів як директор.
Я не можу зрозуміти, що потрібно роботягам, що не потрібно. Надо в це понирнути. Вот, давайте оце спробуємо. Вже остання гра на сьогодні. Спробуємо, і якщо вийде, то буде во. Мегаполіс. Так, нам треба одразу давати назву. Назву ми дамо дуже елементарну. Запоріжжяск. Назва унікальна і прикольна. Во. Виберіть карту. Так, карту ми обираємо одразу якусь кайфову надо. Так, ну отут тут річка, отут можна буде побудувати віп-комплекс. Я одразу думаю, як, ну, вже з минулої роботи вийшло, що я одразу якось в бізнес думаю, поняв? Отут ми побудуємо якусь таку невеличку вежу, щоб люди могли дивитись і мріяти там жити. Хоча там по факту ніхуя не буде так, то там, ну, немає сенсу там жити. Навпаки, менш комфортно, ніж отут. Але будівлі будуть коштувати в мільярд раз дорожче. А отут от всякий, ну, зброд буде бігати і думати: вау, клас. Ой, оце можна було б, до речі, центральний райончик, да? І отут тут якась така дебілізм. Ну ладно, ладно, давайте. Ні, давайте оце, давайте оце, да. Оце Запоріжецьк, це точно. Ну, стопай. шістдесят монет ми отримали. І що це нам дає? сім до... Ніхуя собі. сім доларів дорога, блядь. А, это типа нічого себе, блядь. Так це ніхуя собі, я тобі так скажу, друже. А як я можу якось повертати, не повертати? Що це таке? Я не хочу отак ставити. Щастя, робочі міста, ну це добре, вода низький, електричество низький. Угу. Робочих місць предостатньо, я не розумію, як може бути низький рівень щастя в такому випадку. Так, і того, що в нас виходить. В нас так, що у нас там по індексу щастя? Де в нас? Я вже забувся, блядь. Так, дивимось, як воно взагалі виглядає. Так, ну, ну, блядь, ну, понятне діло, що зараз домик ми перевернемо, бо це ненормально, да. Но, в принципі, в цілому, в цілому мене все влаштовує, чесно кажучи. Диви, ми зараз отак от, отак от їдемо, да, надо в бургерну заскочити. Все, заскакуємо в бургерну, кушаємо, все, там, уходимо. Далі сідаємо в машину, піздуємо от сюди. Так, наша з вами задача, як Бога, нам треба зараз просто взяти цей дім, видалити його нахуй. А як нам інфраструктуру? Я хочу інфраструктуру. М, заправка. Так, це нам треба другий рівень, я тебе поняв. Значить, нам треба по-любому крохотний дом. Отак, все, мене влаштовує все. Так, і тепер я не розумію, як мені, ну, бабки, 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 блядь. Де мені взяти бабки? Ні, ну давай, напевно, надо далі будувати цей. Далі будуємо дорогу, да? Скучно в городі, негде развлечься. Е, іди на роботу, скотина, блядь. Яка тобі развлекалова, коли в нас немає дороги повноцінної? Ти придурок. Преступность вышла из-под контроля, а мэр ничего не делает. Я не знаю, хто, де ви тут, блядь. Що це таке? Блядь, потоп. Спасайся, хто може. А що це таке? Як мені з цим? Як мені? Що ми з цим робити? Ну, мой дом сгорел. Какой дом сгорел, блядь? Нічого не згоріло, воно видумує, блядь. Ну це чисто, я не розумію, навіщо ви так робите, чесно, ребят. Кафетерій, во-во-во-во-во-во-во-во. Заправку ми ставимо точно, що сюди. От вона тут нібито прямо таки, скажемо, проситься. Кафетерій, отак от уїбем.
Ну, чисто ко- кофе. Хто хо- хоче пити кофе, от якраз рядом зі спальним районом, норм, тема. Ось, о, захотів, от я виїхав з дому. Хочу бургер. Поїв бургер, клас. Думаю, блін, хочеться якось вже кофе випити. Випив кофе. Думаєш, блядь, ну ладно, поїду далі. Надо на ринок з'їздити. Їдеш такий, так, отут надо завернути, ну, щоб скучно не було на дорогах, да? Отут тут ми звернемо. Отак от, все. Думаю, блін, ну далеко їхав, надо ще кофійку йобнуть, об'єктивно. Йобнув ще кофійку, все, поїхали далі. Далі їдемо, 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 їдемо. І от, опа, все, на ринок. На ринок Казирне. Все, ми там сходили, скупилися на тому ринку, все, купили там огірки, помідори, їдемо додому. Все, поїхали додому. Думаєш, так, ну якось вже кофе не хочеться, об'єктивно, але хочеться що правильно? Заправитись. Ти їдеш, все, заправились, все, кайф. Тут теж, я думаю, ну, думаю, ну ладно, я хоч і заїхав, але зайду, куплю ще бургерів, ну, наречені свої, бо нахуй надо, вона ще не пиздить на мене, що я ніхуя їй не купив, що сам похавав, мені це не цікаво. Сідай назад в машину, не вийобись. Все там, розвертаюсь по крутому, і все, і я дома. Клас. Я не знаю, я задоволений максимально. Маленький дом, здання. От здання, напевно, що побудуємо. От сюди поставимо. Ні, ну це, ні, ні, це не то, то не то. Все, три вежі в нас є. Так, що там люд чесной каже про мене, про мою власть? Вообще він задоволений чи ні? Нет питьової води. І що мені з цим робити, я понять не можу. Немає питьової води, то зробіть, блін. Що таке путешествие? Оце, давай до придурків політаємо, подивимось, що в нас у інших людей. Єбать, ніхуя собі. Диви, як тип відбудувався, да? Єбать, у тебе що, вообще особистого життя нема? А це, типу, теж її? Чи це вже іншої людини? Ну це пізда, я тобі чесно кажу, це пізда. Так, далі, давай подивимось, що в нас ще є. Єбать, та що ж ви робите, іроди, блядь? Ну це вже не так, чесно кажучи, захоплююче, але все одно круто. Ну що, братва, на цьому будемо дійсно що зупинятись. Сьогодні ми з вами дійсно спробували неймовірно багато всіляких професій. Від будівельника до шахтера, від шахтера до власника піцерії. Одним словом, ми сьогодні з вами дійсно, ну, дійсно гарну роботу зробили. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це дійсно так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і хоч якось покажіть, ну, що мені слід продовжувати. Мене звати Даня, це канал ен це пе. До нових зустрічей. Цілую.